Віталій, найперше, прокоментуйте результат сьогодні. Знову не вдалося виграти, так вже п'ята гра. От наскільки болюче знову пропускати після вісімдесят п'ятої?
Це, звісно, болюче. Треба розібратися, чому ми на останніх хвилинах пропускаємо, тому що це вже не перший матч, десь не вистачає концентрації або десь якась розслабленість. Тому, я думаю, потрібно розібратися, чому іменно пропускаємо на останніх хвилинах.
Забитий м'яч, дуже довго він народжувався, так в першому таймі багато було моментів. От десь ті епізоди, коли можна було віддавати, там і Волошина, у Караваєва, здається, одному із епізодів забрав, там Гереру не віддав. Наскільки ці дрібні епізоди, там десь не віддав, там десь не пробив, теж впливають на фінальний результат.
Ну, звісно, впливає. Десь потрібно холоднокровніше, більше спокою в плані останнього передачі, останнього удара. Десь, може, потрібно не, не егоїстично, а віддати партнеру. Десь більше, напевно, спокійніше потрібно відноситись до моментів, коли в атакі.
Забитий м'яч Віталія Буяльського. Зараз Віталій Буяльський найкращий бомбардир «Динамо», чотири голи. От після забитого м'яча таке епічне святкування із Караваєвим. Ось що це було? От після забитого м'яча так ці емоції виплеснути.
Це обичне святкування. Просто Караваєв віддав передачу, тому що я повинен був бути в цій зоні. Якщо б він віддав туди і мене б не було, це вже питання були б до мене, чому я не підтримую атаки. Тому в нього вийшло добре віддати і молодець.
Багато от акценту саме на новачках сьогодні. От Шола Огундана, дійсно, от багато хто його хвалив за його просто працю на футбольному полі, та як відклад викладався. От що можете сказати, от адаптація наскільки добре проходить цих новачків?
Я ж не тренер говорити про когось з футболістів. Це повинні оцінювати тренерський штаб і приймати рішення, кому грати, кому не грати.
Попереду складний період наступає, так, зараз Самсунспор, потім Кривбас, двічі Шахтар, знову Єврокубки. От наскільки цей період взагалі важливий, чи він взагалі є найважливішим за весь сезон?
Я не скажу, що важкий, цікавий, навпаки, багато ігор, не просто ігор, а ігри з хорошими суперниками і в Лігі конференції, і в чемпіонаті, і кубок, і чемпіонат. Тому це цікаво для кожного футболіста. Футболіст, я думаю, кожен любить більше грати, ніж тренуватися.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.